Сили оборони України уразили склади з боєприпасами, два зенітно-ракетних комплекси та радіолокаційну станцію росіян. Це дані з вечірнього зведення Генерального штабу Збройних сил. Тим часом противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. І найзапекліші бої тривають досі у Бахмуті та на Авдіївському напрямку. Детальніше про ситуацію на фронті і не лише будемо говорити із Вадимом Денисенком, виконавчим директором Українського інституту майбутнього. Пане Вадиме, доброго вечора. Слава Україні! Раді вас вітати в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Слава Україні!
Вітаю вас.
Отож, вже кілька днів поспіль міжнародні аналітики кажуть про те, що кульмінація російського наступу от-от настане чи вже настала. І також вони зазначають, що російські вояки, власне, через це і збільшують свої темпи наступу, аби до завершення своїх спроможностей як можна більше цієї території відхопити. Але не все так просто. Що зараз відбувається на лінії фронту, як це виглядає? Чи насправді вони досягли цієї кульмінації?
Ну, я, чесно кажучи, завжди стараюсь бути дуже обережним в подібних висновках, тому отак просто сказати про те, що, умовно кажучи, завтра, післязавтра у росіян закінчуються сили, закінчуються спроможності, і вони зупиняються в своїх бойових діях, ну, я, чесно кажучи, не готовий. З того, що я розумію, в принципі, у них є достатньо великі резерви досі, і говорити про те, незадіяні резерви, між іншим, і говорити про те, що от завтра у них вони видихнуться настільки, що, в принципі, у них не буде можливостей ні до чого іншого. Ну, чесно кажучи, дуже б хотілося б цього, але поки що думаю, що тут хай більше військові про це говорять.
Просто сам темп їхнього наступу може спадати через те, що ми розуміємо, є логістичні певні проблеми, і як розраховується, то наступи не можуть тривати в часі більше місяця-півтора, бо, власне, тягнуть за собою проблеми підвозу не лише боєприпасів, а ще й багатьох речей. І так здається, що саме через це вони почали активізацію і на Авдіївському напрямку. Так, як виглядає ситуація загалом по цій довжині лінії фронту? Чи видно там, що вони мають спробу відтягання наших сил з Бахмуту?
Ні, ну вони, в принципі, Авдіївка, Лиман, Кремінна, Вугледар, в принципі, це ключові Сватово, це ключові напрямки, де вони ведуть цей свій наступ уже більше місяця. Тому в даному випадку говорити про те, що вони туди, вони там відтягують якісь додаткові наші сили, да, ми змушені перекидати весь час на ці напрямки нові сили, робити ротацію, тому що, в принципі, ну, ви бачите, яка інтенсивність атак. Тобто мінімальна кількість за останні тижні – це 65-69 атак. А реально були дні, коли доходило до 100, більше 120 атак за день, за добу. Тобто, тому в даному випадку, і ще раз повторюся, поки що говорити про те, що у них вичерпалися ресурси, що у них різко зменшились можливості по артилерії, різко зменшились можливості по живій силі. На жаль, поки що цього особливо не помітно по тих сводках, по тих офіційних даних, які ми отримуємо в тому числі від Генштабу. Тому поки я більше був дуже акуратним із заявами про те, що вони видохлися і що от у них нібито немає сил там завтра розпочинати нові бойові дії.
Пане Вадиме, моє питання таке. Учора Пригожин, керівник терористичного ПВК «Вагнер», заволав про необхідну йому допомогу від Шойгу. Буцім би українці готують операцію із оточення його сил і хочуть відрізати сполучення між ним і між ПВК і регулярною армією. Ця інформація дуже схожа на ІПСО, але мета її є очевидна. Тож просимо вас розтлумачити, що відбувається.
Ну, в принципі, інформаційна війна між Пригожином і Шойгу триває не перший день. Ми повинні розуміти, що це війна не Пригожина. Це не самодіяльність Пригожина. Це, власне кажучи, дозволена Путіним оця от інформаційна війна одного відомства проти іншого. Тобто він в сталінському такому стилі спостерігає, як між собою змагаються в різні політичні фігури на його шахівниці. В принципі, це не перша заява Пригожина про те, що йому не дають снарядів, йому не дають можливостей і ще там інші речі, але таким чином він просто привертає до себе увагу. Він насправді великий майстер, тут треба насправді слідкувати за тим, як він це робить. Він великий майстер привертати до себе увагу і робити із себе інформаційного такого спойлера і людину, яка стає ключем взагалі інформаційної повістки дня того чи інформаційної повістки дня в той чи інший час. Тому тільки з цієї точки зору і треба на це дивитися. Говорити про те, що зараз <clears throat> там насправді Вагнер буде знищений, на жаль, поки що ще зарано. Але в той же час він весь час, говорячи з однієї сторони про те, що тут воює тільки Вагнер, паралельно весь час звинувачує Міноборони в тому, що йому не дають можливості взяти Бахмут.
Угу. У Джанкої російські крилаті ракети «Калібр» НК під час їхнього транспортування залізницею вирішили несподівано денацифікуватися. Через це окупаційна адміністрація навіть запровадила там режим надзвичайного стану. Також чули там звуки, схожі на політ іранських дронів, і у своїх пабліках росіяни почали обговорювати, що це були перепрограмовані шахеди. Які деталі зараз відомі вам про нічну бавовну в Криму?
Ну, єдине, що ми можемо говорити, це те, що Джанкойський залізничний вузол – це ключовий вузол для постачання будь-чого в Крим із материкової України і із Крима до поки що тимчасових територій України. Те, що, в принципі, сьогодні було введено надзвичайний стан, те, що були перебої з електроенергією, те, що, скільки я розумію, є проблеми із залізничним сполученням на цей момент, це, звичайно, величезний плюс для нас, тому що, ще раз повторюся, все постачання на південь України окупований, і з іншої сторони постачання до Севастополя, в тому числі всього того, що може йти залізницею, воно проходить саме через Джанкой.
Ну, по факту, якщо там такі детонували ракети «Калібр», то, мабуть, там руйнування повинні бути, ну, досить серйозними, тобто відновлення займе певний період часу.
Ну, там, наскільки я розумію, в принципі, ракети, в всякому разі, поки що відео не було того, що детонували заряджені ракети. Тобто в даному випадку поки що будемо чекати відповіді від заяв відповідних від Головного управління розвідки.
Ну і переходячи до українського контрнаступу, є низка заяв, зокрема і президента Чехії нинішнього Петра Павела, він, нагадаю, бувший генерал, і каже він про те, що в Україні буде один шанс контрнаступу і треба розраховувати на потужну організацію його, адже потім допомогу отримати від Заходу буде складніше. І питання в чому? Це меседж до українців чи це меседж для внутрішнього споживання Європейським Союзом? І таким чином він намагається їх підготувати і мобілізувати. Як бачите цю ситуацію?
Ні, це меседж, безумовно, Україні. І тут, в принципі, ми розуміємо, що світ не був готовий до подібної війни. Ми розуміємо про те, що зараз, по суті, на марші розгортаються цілі заводи, які стояли в напівзаконсервованому стані протягом останніх, ну, напевно, десятиліть. Тому, звичайно, це дуже важливий меседж, ми до нього повинні абсолютно серйозно поставитись. І треба розуміти, що справді є величезна проблема із виробництвом того чи іншого озброєння, яке, на жаль, європейці просто перестали виробляти протягом останніх десятиліть.
Ну і тут виходить ситуація, знову ж таки, цей проект про мільйон снарядів, він теж змушує Європу запускати заводи, не лише Європу, в Америці починають працювати також військові підприємства. І повертаючись до, так би мовити, витоків цієї війни, цього широкомасштабного вторгнення, коли Путін розказував про буцімби якісь зони безпеки, про те, що НАТО має відступити, що якісь країни з цього НАТО взагалі мають вийти, що НАТО має демілітаризуватися. В результаті він отримав По-перше, великий фронт, так, економічний, великий фронт військовий в Україні. По-третє, максимальну мілітаризацію НАТО за час його існування.
Ну, ви абсолютно правильно все кажете, але ще треба додати ще один момент. Сьогоднішній візит Сі Цзіньпіня до Москви де-факто показав про те, що Путін стає, ну, можна говорити прямим текстом, уже васалом Китаю на цей момент. Тобто всі ті домовленості, які сьогодні були задекларовані, вони говорять тільки про одне, про те, що Путіну пообіцяли, якщо в 2024 році він переобереться і він залишатиметься президентом Російської Федерації, але ключові важелі на економіку Російської Федерації будуть поступово переходити до Китаю. Тобто, ну, класичний приклад — заява Путіна про те, що він вважає, що потрібно переходити на торгівлю з третіми країнами Російської Федерації, на торгівлю в юанях. Тобто в даному випадку навіть не в рублях, про що він говорив рік тому, а реально в юанях. Тобто можемо говорити, що насправді на цей момент по всіх ключових питаннях, які були важливі для Китаю, там починаючи від юаня, від в принципі впливів на північний морський шлях, тому що це буде ключовий торговий шлях, очевидно, все-таки в наступні десятиліття. Тобто росіяни пішли повністю погодилися з усім, що запропонував Китай. І більше того, Путін був змушений сьогодні сказати про те, що він підтримує китайський мирний план, і де-факто він в перекладі на людську мову це говорить про те, що переговорником замість Російської Федерації в майбутніх переговорах по Україні буде виступати безпосередньо Китай.
Буквально перед ефіром якраз з'явилася інформація, що Путін і президент Китаю Сі Цзіньпін підписали в Москві два спільні документи. Ми якраз на цьому хочемо зупинитись детальніше. Як ви думаєте, ось як гадаєте, які наслідки для України буде мати цей візит і, зокрема, ці підписані документи?
Ну, дивіться, ключовий момент, я вже сказав про те, що Путін змушений погодитися на китайський мирний план. Якщо ми говоримо про короткострокову перспективу, звичайно, ні про який мир мови немає, війна буде продовжуватись, але можемо чітко говорити про те, що в короткостроковій перспективі Китай не буде надавати летальну зброю для Російської Федерації. Далі, судячи з усього, після оцих контрнаступів, чи то російського, чи то українського, після того, як стане зрозумілим, чим закінчиться ця літня кампанія, судячи з усього, Китай буде активніше втручатися в переговорний процес. Очевидно, він буде пропонувати певні компромісні рішення Володимиру Зеленському. Поки що ми не розуміємо, які це будуть компромісні рішення в обмін на інвестиції в відбудову України. Але можемо чітко сказати, що по суті переговорний процес зі сторони Росії отримав кураторство від Пекіна і з усіма відповідними наслідками.
Знаєте, сьогодні мав можливість трошки помоніторити шоу ненависті російське. Ну, така вже професія, мусимо і там подивитися, що робиться. І вони, звичайно, перезбуджені від такого візиту. І от на тезу про те, що вони стали васалами Китаю, вони кажуть про те, що васали їздять самі в гості до своїх господарів. А тут же ж він до нас приїхав, але по факту виходить, що Сі Цзіньпін приїхав оглянути нові володіння.
Ну, я дуже не хотів би, щоб ми примітивізували всі ці процеси.
Ну,
Тобто вони не настільки радужні, як це нам здається, але те, що Росія зробила величезний крок до своєї васалізації, да, це абсолютно правда. В обмін на гарантії безпеки, гарантії президентства Путіна в 2024 році. Я нагадаю, що в березні 2024 року будуть відбуватися президентські вибори. І, судячи з усього, для Путіна <clears throat> стало найважливішим це гарантії того, що він залишиться президентом, він залишиться недоторканним, і такі гарантії міг дати йому тільки Китай.
називається «доживе до свого переобрання». І щодо цих гарантій, того мирного, так би мовити, плану умовного, який підписали сьогодні, передав свої повноваження по перемовинам Путін Сі Цзіньпіню через підписання цього плану, як ви зазначили. Чи не через те, що було рішення Міжнародного кримінального суду про розшук і доставку Путіна? Тобто виходить, що він визнаний вже міжнародним злочинцем або тим, кого розшуковують, перемовини з такими людьми не ведуться по факту.
Ну, це, в принципі, один з елементів цього всього. Тут не треба забувати про те, що нафтові санкції стали достатньо болючими для російської економіки. Вже зараз можна говорити про те, що до кінця року дефіцит російського бюджету, судячи з усього, буде приблизно в два рази більше запланованого, в районі 6-7 трильйонів рублів. Чим це все покривати, поки не зрозуміло. І тут точно можна сказати, що без китайської технологічної допомоги, в принципі, їм вийти з цієї ситуації, якщо в 23-му році ще можливо, то в 24-му це вже взагалі нереалістично. А я повторюю, що 24-й рік – це рік виборів, і це дуже важливо для Путіна. Тому тут треба дивитися за сукупністю всіх цих речей. Не лише рішення суду Гааги, але й, або в першу чергу, напевно, все ж таки це економічні проблеми, які зараз починають стискати російську економіку.
Пане Вадиме, дуже вам дякуємо за ґрунтовний аналіз фаховий. Дійсно, в складних речах допомогли розібратися нам і нашим телеглядачам. А хочу нагадати, що ми говорили із Вадимом Денисенком, виконавчим директором Українського інституту майбутнього. Дякую вам за ефір.
Дякую.